А,
Привіт. Чекай, я тебе не чую.
Добре ж ти мене не чуєш, блядь. Добре ж ти Вітю чуєш.
Ти з Вітьком?
Слухай, Льолік, я трошечки, я тільки 2 дні з ним потусила.
Ну, та я вірю, ти потусила, а я за 2 дня можна, блядь,
Ти кожен
то я потім той буду в те болото лізти.
дітей зробити, на. Я потім буду, блядь, те болото ліз після Вітьки, нахуй.
Та ну все, перестань, 2 дні.
Я їбу, блядь.
Льолік, ти що смішне, я йому навіть цілуватися не дала.
Та, то на камеру, блядь.
Дала, да.
Там добре десь зализував.
Ні, не на камеру.
Анжеліка, та ти казала, ти приїдеш то в Іспанії, та ти зразу до Львова.
Ні, я тобі чесно говорю, ні.
Ти хуй ложила, ти з Вітю замутила, на.
Ти профуфлизила.
Ні, знаєш що, але він приїхав, а ти ні. Дякую.
Та що їхати? Їхати, то треба знати, за чим їхати, блядь.
Слухай, во-во.
То вже би тоді побачили, а то Вітьок він навіть, слухай, не питався мене.
Слухай, базар який був, що ти був у Львові, блядь, а не я в Тернополі, на.
Во-во.
Ну, то дівчина має їхати до хлопця.
Так ти казала конкретно.
Ти казала мені, що ти приїдеш на вокзал до Львова, блядь, я тебе з Львова встріну, а ти ось якось хуя в Тернополі спинила, блядь, своїм хлопом.
Серйозно? Слухай, є запис, а може ти казав, що ти приїдеш? Чи ні? Тебе щось погано чути, до речі.
Я не казав такого, що я приїду.
Ми ж казали, що ти у Львові зустрінемо.
Ні, Майя, ти що там щось чув?
Та я з ним був на розмові.
Коротше, я ще мала в тобі піздець розчарував, блядь.
Ні, ну перестань, ну я чесно, я навіть не давалася цілуватися. В губи, чесне слово.
Ти або давай ще йдеш, я йду труси, я забуваю, закриваю очі на то все, блядь. Або я не знаю, як ти то будеш розрибала, блядь, тою кашу, на.
Нічого не було, все. І все, ну не було нічого.
Нічого не було, то що треба сходити до гінеколога, взяти аналіз слюни, на.
<laughs> Слюни, блядь.
Ну не було слюни, ну не серйозно.
Чи щось було, чи ні. Лизнув, блядь, признавайся, на.
Не було.
Лизнув?
Спитайся Вітька, він тобі скаже.
А Вітя зараз.
А Вітя зараз каже, та я і спереду, і ззаду, і збоку, блядь, відю голу, на.
Во-во.
Він ліз, але ми не цілувалися, я тобі чесно говорю.
То чекай, я теж як декого бамбуру, блядь, то я ще не цілую, на.
Він міг не цілуватися, але знав?
Та нічого не було вообще.
Руку на Біблію, на. Поставиш?
Руку на серце.
На серце.
Тебе нема серця.
Тебе серця нема, бо ти таке зробила таку хуйню зі мною, блядь.
Ти безсердечний.
Тебе сердечно що так?
Та нічого я ще не зробила, успокойся.
А то відколи у тебе серце з правої сторони, блядь, говна?
Якої правої ти що? Тобі ж віддзеркалення.
Та як?
Серце з другої сторони.
Серце тут?
Та ти що, це ж на відео, ну це ж віддзеркалення, що?
Ні, ніхуя.
Чи, а ну скинь того білого піджака, нахуй, будь ласка, по-братськи.
Друзі, Х2.
Та що ти мені того показуєш, комір, блядь?
Та ти зніми його просто.
Ти мені покажи, що під низом, то...
Він,
Та ж то маєчка.
він конверти клеїв, як знаєш, завжди.
А, він конверти клеїть, ну, я понял.
Коротше, ні, Льолік, то ти не серйозний, бо ти казав, що ти приїдеш.
Добре, а ти до Львова ще не збираєш часом?
Давайте, пацани, проходимо.
Молодьож.
Я не знаю. Розумієш, Вітьок просто як ракета залетів до мене. Зразу, в перший день. Дякую.
Який перший день, який перший був у Львові, а потім був в Тернополі? Що ти, блядь?
Во-во.
Перший він зі мною, я б ще таки видів, на.
Я приїхала вечором, а Вітьок приїхав зранку.
Правильно, він коли їхав до тебе, то він був зі мною на заправці стояв.
Да.
Петри, ну, блядь, та пизда.
Ну, кавалер.
Ну, та ти що, ти не міг його спинити, як ти знав,
Блядь,
Блядь, знов не
що якщо ти ревнував, то ти міг його спинити, щоб він не їхав.
не пройшли, на.
Чуєш, по-перше, я взагалі не знав, що він їде до тебе, по-друге, я не знав, що ти є в Україні, блядь.
Ти навіть в курс не поставила.
Або ти не дивишся мої відео, якби ти дивився, ти би знав.
Слухай, дивись, у мене нема часу ще дивитися всякі ролики, блядь, туди-сюди, нахуй, розумієш, блядь. Ти мала мені зазвонити, коли ти будеш в Україні, блядь. Ти що зробила, блядь?
А хто, крім Боні, має твій номер, дорогенький?
Роздягайся, блядь, що ти сидиш?
Я що твій номер маю?
Номер мій стоїть в шапці профілю, блядь, закріплений мій номер, блядь, Альона.
Так, дійсно, в шапці профілю.
Руш, не дивись, я давай ще роздягай, на.
<laughs> Ні. <laughs>
Давай.
Давай.
Та ж ні, а чого там німий щось підбекує збоку?
Тобі біло не пасує.
Німий, ти що, Аліна твоя, до речі, Аліна твоя лишилася в Іспанії.
То що він бекає, то хуйня. Він вміє, що підбекає збоку. Лілько, позвониш її поговорити. А Валентина, ти що, тут спати ще маєш?
Дуже погано чути, дуже.
Чуєш, Анжеліка?
Га.
Скидай той білий піджак, він тобі не пасує, блядь.
Пасує, нормально. Та холодно, та що в мене опалення нема?
Ну, я ти зараз зігрію, як не хочеш, блядь.
В тебе нема гарячої води, в мене нема опалення.
Я зараз хоч зайду дзвінком, нахуй, зараз Тернопіль вже включаю опалення, блядь.
<laughs> Що ти зігрієш, як в тебе води навіть? Я сьогодні чула, Боня вже тебе спалила.
Слухай, та я можу тебе зігріти без води, нахуй, так, що ти і так будеш мокра, блядь.
Хай бо я програю. Блін, я тільки зайшла. Привіт, ЗСУ, привіт.
Ти програє... Слухай, ти скидаєш той піджак чи ні?
Та це не пінжак, це сорочка.
То скидай тою сорочку, може то Вітька сорочка, га?
Коротше, я тобі скажу чесно, тебе так погано чути, що це страшне. Це давай розказуй краще, коли ти приїдеш до мене.
Ти хочеш, я приїхав, дасть чи ні?
А можеш?
Що, а можеш? Я питаю, чи ти дасть?
Чи ти візьмеш, блядь?
А, я думаю, що ти кажеш, чи я хочу, щоб ти зараз приїхав до мене.
Ти що ще в'їбала вже комендантська скоро, на. Я питаю, як я приїду до тебе, ти мені дасть?
Ну, смотря що, а що ти хочеш?
Блядь, що, певно, курва, води сі напити, нахуй, з-під крану, блядь.
Бо
А, таке дам.
Бо я не маю вдома.
немає, блядь.
Вода є.
Конкретно, чи дасть мені жару, блядь.
Чи заводиться, блядь, комбайна, на?
Чи заводити комбайн, чи ні, на.
Тільки соляри треба.
Ой, до речі, я відос з твоїм комбайном на Ютубі дивилася недавно.
Бля.
Ну і що, ти видела, яка там фреза, нахуй?
Там така машина, що взагалі капець. Я бачила, як німий з цим збоку. Чи ти його не пускаєш в село німого, я щось не поняла.
Нахуя його в салоні, там ще ніц не розумію, нащо його туди?
<laughs> Збоку їздить.
Ну добре, я тебе вже чуть-чуть простив, через те, що ти всі відео дивиш, чуть-чуть, блядь. Але то, що я тебе не спасає того, що ти маєш зараз роздягнути, нахуй.
Чуєш, а якщо я скажу, що я передивилася всі відоси?
Похуй.
Поїбать.
Ти все одно маєш.
А де доказ, блядь?
А де доказ?
Знаєш, яке моє любиме? Просто, який любимий момент? Там, де ви німого вчите плавати на морі. Я просто, розумієш, я орала.
А, блядь, як моментів багато, блядь.
Добре, та я й зараз легонько зажену, нахуй. Яке саме перше відео на ютубі наше?
Ні, ну перше я не згадаю. Я точно дивилася, але я не згадаю.
<laughs> Все, ми приїхали.
Добре, а передостаннє?
Ну, останнє це точно з комбайном, а передостаннє то ви вітали з чимось там на таку, ну, типу, не як не YouTube формат, а такого формату, то ви з чимось там щось позвітали.
Та, в натурі. Та, ну то типа, те відео було.
Чуєш, каже, чуєш, чимось вітали?
Ну, не знаю, ну,
Ну да,
А з чим ми...
типу того, та не пам'ятаю я.
То ти ще не дивила, як не знаєш, чим ми вітали.
Добре, ви вийшли там з машини, і що ви там говорили? Чекай, ну не пам'ятаю. Ну, було таке.
те відео, коротше, було тільки заплановано на TikTok, ой, на Instagram.
Та.
Але потім ми вирішили скинути на TikTok і на YouTube просто його. І то те саме відео.
Ну.
Ти збирай перший відос, да, Толі.
Ми
Та.
О, пацани знають, який був перший відос на YouTube.
вітали цей. Ми вітали з Днем Незалежності. Кавалерка.
А перед тим, якщо не помиляюся, то було, що ти про якісь там по болоті їздив. Чи це вже давніше було? Дякую за трояндочку.
Ні-ні.
Ну,
То ти що сидиш одне через 10, блядь. А перед тим було...
Так, от що вибиває, то дивлюся, ти думаю, але я хочу виграти, якщо чесно.
А знаєш, як я тебе хочу виграти?
Та я вже поняла.
Ну, то що, ти ми всі якось дійдемо до спільної теми, да?
Вже ти вже не обіжаєшся на мене?
Ні, я не буду обіжався, коли тільки я тебе вже вшару. А до того моменту я піздець на тебе схарений, нахуй. Я би тебе, блядь, ай, відмолотив так, як лежиш у пшениці, нахуй.
Дай Боже, привіт. Ну, Вітьок поїхав обіжений капець.
Ну, слухай, я би...
то тебе не, той, не, тобі не легше від того.
Мені то не легше.
Не дала навіть поцілуватися. Не дала.
А мені би дали ще поцілувати?
Дякуємо, Олег.
Ну,
Дякую, молодь,
Дякую,
я не знаю,
дякую.
братела.
то треба знайомитися спочатку. Ну, то що по відео, та й по відео, що я тобі можу сказати?
Та як знімеш штани, то ти без знайомства вже на мене скочиш, на.
Ну, подивимося.
А скільки їй років?
Чи скільки тобі років?
Та ну, ти вже мене питався, я тобі казала, що я не скажу тут.
А, ну так плюс-мінус.
Плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус 26.
Ну то блядь, менше, чим його хуй, блядь.
То менше, чим в мене має розмір, блядь.
Ого.
Я, малишка, я би ті нахуй роздер, блядь.
Та я вже сьогодні чула, сьогодні ті історії, що ти розказував, що в тебе там по чому. Тут я через то скоро добавилась до тебе.
<laughs>
А, то ти хочеш ще ту почути, та ще тобі можеш щось кинути, блядь.
Але мені все одно вас погано чути, я не знаю, що це таке, може я десь динамік намочила, чи що це за прикол?
А ти що на нього сієш, блядь, чи що?
Може ти, бо нас всі файно чують.
Посуду мила, стієш.
Посуду вона мила, так бо в сорочці миєш посуду, блядь, та?
Ні, то як ти сказав, добре, приходь до мене, то я скоро побігла і цю сорочку накинула, щоб ти не...
Здойми нахуй тую шмату себе, блядь, здойми ту нахуй.
Та яка ж мати, тут сорочка, нормальна, гарна.
Ти можеш ту сорочку зняти, я тебе прошу нормально.
Та мені холодно, Льоль.
Добре, зроби хоч так во. Зроби так во і сі назад потім закутай.
Зразу.
Та все нормально, чого ти?
Та, блядь, здойми ту сорочку, кажу, що ти, блядь, махаєш мені так во.
Льо, а ну ти зніми давай.
Блядь, возні, видиш?
Ні, сорочку, зніми сорочку.
Любить нас.
Я ти в приват кину, на.
Він любить свій хуй кидати.
<laughs> Приват?
Та.
Але потім ти маєш ответку йому дати зразу.
Та я поняла, що тут не все так просто. Або гроші, або ответ.
<laughs> Чекай.
А маєш такі фотографії на телефоні?
По-любому.
Ні. <laughs>
Ти чого не фоткала ніколи?
Ні. А на що?
А піздець. Як нашу? Може, кому хлопу скидала?
А ну, ти що, я? А прикинь, би потім десь комусь би там повідскидував, а мене вже так багато хто знає, то що думаєш, я це ні.
Ти дурню, дурні, без треба вчити, то ще фотки без песка, нахуй.
А, <laughs> я навіть на такого би не додумалась точно.
Я ще мала, блядь, в ділі, нахуй.
Вже буду знати.
Тобі ще де, блядь, до хлопа, ти ще замала, нахуй.
Та, да.
Ти все закрито, то покажи так во, блядь.
Та вона Віті показувала, а тобі ні.
А ти потім спати не будеш.
Бачиш що?
Та дивіться, курва, в шортах ходить, блядь, на півгола до мене. Та йди ти нахуй, знаєш що?
Модератор, дякую.
Відкрий, бо я вже буду курив, нахуй.
Ну, дідо вже нервується.
Ти взагалі не серйозна баба. Мене, блядь, надурила, блядь, пішла до Віті, курва, то мені навіть не хоче сорочки зняти, блядь.
Олег, дякую.
Я пішла, бо він поставив мене, він сказав, виходь під під'їздом. Він не знав мою адресу, розумієш?
Ну піздець, перед фактом, а як ти ставиш?
Бо ти як покажеш, то Льолік тебе простить.
А як він? Ну.
Так, я тебе прошу зразу же, нахуй.
То якийсь капець. Але я ж тобі сказала, що нічого не було, мені нема за що обіжатися, бо я навіть не цілувалася.
А дивись.
Чому ти ще?
Чому ти ще, блядь, не без куфайки, на?
Тихенько.
Що, ти мені тут писок не затикай, малолетка, блядь.
А я питаюся, малолетка?
Почнем з того, на.
Ти...
Почнем з того, блядь.
В нього більше твої очі.
Та ні, та не серйозно. По-перше, я програю, розумієш, постійно. Що це таке?
Ну то
Блядь.
То все, то наказання, бля, та.
чекай, то наказання, на.
Поки ти того не зробиш, ти не виграєш, нахуй.
Ти мені казав, що тобі їхати до мене 2 години. Я приїхала, ти вже... Просто, Льолік, просто не бреши. Ти знав, що я в Тернополі? Ну, ти знав.
А звідки він мог знати?
Я ти можу всі поклясти, що я не знав, я повідів, во, блядь, двічі нахуй, хрест даю.
Хрест дають.
Я повідів, що ти в Тернополі, коли Вітя закинув відео, нахуй, я не знав, блядь. Я не знав, нахуй.
А звідки можна?
А звідки йому знати, блядь?
Ну, правильно, ну, а ти побачив з відео, і що?
Оля пише, починається.
А від тебе навіть смс-ку не написав мені ніяк.
Ого! І тут ми приїхали.
Ольга, тихо, бо нас тут розборки, блядь. Ти мене чуєш чи ні, нахуй?
Та я чую, ти ореш, як тебе не чую.
Я не знав. Оля, блядь, я нікого не кадру, нахуй, тихо. Чуєш мене?
А що це за Оля?
То сестра його.
Сестра моя.
Ага.
Чуєш чи ні, Анжела?
Чую, та чую.
Я не знав, чесно, я не знав. Я вже знав, коли я повідів, що Вітько з тобою закинув відео. Я думав, ніхуя собі, що їхати вже двом пески бити, чи що робити, на. Вам повезло, що в мене ті машини.
А відколи Боня сестра твоя?
То не та боля, на.
Ні.
Тобі повезло, що я не приїхав, вам там двом пески не набив, бо в мене ще машина поламала, блядь. Я вже хотів бити, я просто там двом нахуй хотів ріжці, блядь. Аж би аби їх карасі нахуй плавали, блядь.
Ну, а за що? В смислі? Так ми раз сходили на рибалку і раз в баню, але там було багато людей,
Дякуємо, дякуємо за розочки.
О!
багато людей.
Коротше,
Це було день
Баня тут же все понятно.
давай. Чуєш, я ж, то або він лох, або ти не знаєш що, блядь, що в бані бути щолкою її не вжарити, блядь, то піздець, на.
народження.
А він тебе валив, на, він тебе відвалив, на.
Да, та бо нас було 20 людей.
Ти мені в очі не мозоль, ти з ним щось мала в бані, на.
Та бо це...
Во-во.
Ніхто нічого не мав, я навіть не парила, щоб ти собі знав.
Давайте, кавалерочка, давайте.
20 людей було.
То він тебе видів, блядь, в трусах і лівчику, а ти мені не годна показати то?
Ні, не видів. Ні.
Угу.
Я тебе накурив,
Так,
Я була в спортивному костюмі.
ти на бані.
певно, ще, блядь, кодрою накрила в тім бані, блядь, не пізди, на. Ти в бані в діта ходиш, та, шапку і, блядь, зимову куртку вділа.
Да, там було два зали. Два зали, два.
Два зали, ну.
Дякуємо, дякуємо за розочки.
І ви, бля, в одному не зійшли.
Чуєш, ти хочеш його зараз питаєш, блядь?
Давай. І він тобі скаже, і навіть спитайся колір спортивного костюму, в якому я була.
А якщо він скаже та.
Я реально була в спортивному.
Ні, я ще спитаю, чуєш, а ти в бані її видів, нахуй, в трусах і лівчику?
Да, ну да, ну давай.
Блядь.
Давай тако, а якщо ні, добре,
Зараз ми нахуй це зарішаємо, блядь.
А бачив 100%.
якщо ні, то що? Давай. Ну давай.
<laughs>
Але добре, давай тако, якщо ні, то що?
Не їбе, нахуй.
Ми зараз тут.
<laughs> Ти дзвониш до Вітька?
Бо він знає, що то. Топ-26, молодіж.
Давайте.
Сука, як я його нахуй проїбав, блядь. Я його зараз, ти вже готуй гола будеш зараз ходила, нахуй.
Але ти мені нерви зробив.
Ти зараз гола по-любому.
Я тобі вже говорю, блядь.
Давай. Добре, а якщо Вітьок скаже, що не бачив, то будеш голий ти ходити, Льолік.
Дивись, якщо він скаже, що він щось з тобою мав, цілувався туди-сюди.
Тут вообще буде.
Тишина,
Давай, добре, давай. То я не знаю тоді що. То хай тоді
А ну тихо, чекай, я
нахуй. Тишина.
привіт.
скручу тебе, я тебе скручу. Або не говори нічого просто.
Ой, треш. Він не візьме трубку, бо він з дівчиною.
Вітя.
Сука, трубку не бере.
Тобі повезло.
Чого не виграє? Може виграти.
Зараз може це 200.
Дзвони на телеграм до нього. Ні, просто мені самі
Тебе то спасло.
А я думаю, куди до нього дзвоню,
цікаво.
Тебе то спасло, він не бере трубку.
курва.
То все, він не бере.
Що, не бере, на.
Блядь, Вітя, коли ти.
О, сука, гадина, блядь.
Мені було б цікаво просто дійсно, щоб Вітьок взяв трубку і розставив всі крапки над «і», щоб ми з тобою просто тут не сварилися за дурню.
Та він би зараз сказав, що їде, то ти би то зразу схлопотала, на.
Во-во.
А якби він сказав, то ти би мусила ся роздягати, блін.
По-любому.
Якби він що сказав?
Що Вітя
Що він тебе видів в купальнику.
Що він тебе бачив в купальнику, що він цілувався.
цілувався.
Та він з дівчиною новою.
Баблі вже десь п'яний. Або з дівчиною.
То, блядь, що трубки не один взяти, блядь, з бабою, блядь.
Та він точно з дівчиною? Бо я ж питала, чи буде в батлах, він написав, що з дівчиною.
Піздець, блядь.
Вітя, візьми трубку, блядь.
Трубки не один взяти, бо він з дівкою, блядь. На що грає, на? Коли кінтуха дзвонить, треба брати трубку, на.
Ти візьмеш.
Він, напевно, не знає, що типу правило, блядь, друга, на. Треба брати трубку, коли друг дзвонить.
Та.
Конкретно.
Анжелочка, я тоді йду, ми ще всі потім підключимо, якщо що, але ти мені ще диви, блядь. Не дай Боже, тебе ще биш з якимось хлопом пизда, я тобі говорю, на.
Давай, де?
Ти мене чула? І мені твій номер написати, будь ласка.
Да, все, Льолік, давай, де.